Є в мене найкраща матуся у світі, за неї пречисто молюся, молюся вустами, молюся серденьком. До тебе, небесна Ісусова ненько, навчи мене молитись, мамо, не за себе, а за цілий світ, не словами, а віршами, піснями, що плекали стільки літ. Навчіть мене людей любить, без заздрощів і без образ, щоб в глибині очей відкритих вогонь довіри не погас. Мамина молитва, як любов свята, мамина молитва у дітях вироста. Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги обминали вас. Пошли їй не скарб, а щастя і долю, щоб дні минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, подай здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світа і люди, щоб ними раділись, пишались всюди. За це й складаю молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні. Щодня лечу до вас думками і сподіваюсь, як землі пахне вишими руками хліб на ранковому столі, коли душа до неба лине, і зачудовано мовчу, помилуй, Господи, країну, з вами тихо шепочу: мамо, мамо.